Бити, ножі та балаклави. Авто з таким крамом у багажнику вполювали одеські даївці. Вони зупинили Ауді вночі для перевірки, та п'яний водій вирішив чкурнути. Як ловили підозрілий екіпаж та куди ж їхали власники бандитського знаряддя, розкаже Олексій Фролов.
Ось ця Ауді А шість щойно ледь не накоїла горя у самому центрі Одеси. Власник німця та його приятель каталися містом, коли їхнє авто зупинили автоінспектори.
Ехал с человеком в качестве пассажира, остановили гаишники. Он был выпивший, не стал останавливаться. Ну, остановился, сказал, что жена в роддоме, ну что-то такое. Они сказали выйти с машины, он поехал. Я сидел сзади на пассажирском сиденье.
Зупинилася Ауді лише за кілька кілометрів, коли інспектори ДАІ заблокували німця. Але без бою хлопці здаватися не збиралися.
Водитель и пассажир выбежали с автомобиля, побежали на территорию гуманитарного университета, побежали вдоль парка за зданием гуманитарного университета. А, Пассажир автомобиля пытался перелезть через железную ограду.
Приятеля водія затримують правоохоронці, а от керманичу Ауді таки вдається накивати п'ятами.
Водителю э, данного автомобиля удалось сбежать.
Чому п'яний водій так завзято тікав від автоінспекторів, стає зрозуміло, щойно оперативники відчиняють багажник іномарки.
То есть это его вещи.
Окрім балаклав, холодної зброї, биток і палиць, у салоні німця знайшли і справжні номери А шість. Виявилося, авто литовське, а українські таблички належать зовсім іншій машині.
На таможне она зашла в прошлом году в пятом месяце.
Швидше за все, припускають слідчі, чоловік мав намір скоїти пограбування. Для цього і запасся камуфляжем та амбарними кусачками. Тепер прикмети втікача розіслані в усі відділення міліції, а чоловіка оголошено в розшук.